Мене вибрав замок, сказав сюди, і я прийшов. Я приїхав за кордону, я жив за кордоном багато часу. І мені було дуже заздрісно. Чому? В Угорщині, наприклад, в Словаччині, в Румунії, в Німеччині таке манюсіньке село, і воно може щорічно робити пленери художників, приїжджають з цілого світа. А у нас на Закарпатті один єдинственний, то Спілчанський, де тільки народних запрошують. Чому? Потім прийшла така думка, а що би, якщо б ці наші пленера, котрі ми прячемося по санаторіям, як якісь останні люди, а приїздили люди з міровими іменами, зробити тут, у замку. Пленера ці наші, ці виставки, взагалі, щоб на стінах були картини, щоб концерти проходили, щоб зустрічі з письменниками проходили. Це була така сумасбродна ідея, у котру не вірив ніхто, ні одна людина на цьому світі. Я теж не вірив. На замок вирішив по-другому. Він сказав бути, і почалося. В цьому приміщенні етапи відновлення цього замку. Зверху дах новий, зроблений нами. Старий дах виглядів зовсім іначе. Він був складений з таких товстих 14-метрових дубових стропил. То був морений дуб, який простояв там 350-400 років, міг би простояти ще три такі строки. Кладку робили з піска, вапна, курячих яєць і ще чогось, про що ми не говоримо. Кладка 16 століття, штукатурка 17 століття. Як воно буде, визначить практично предназначеність цієї кімнати. Нам би хотілося, щоб тут був зал для концертів камерної класичної музики і зал для укладення шлюбів. По нашим думкам, шлюб, укладений в цьому замку, буде особливий. Основна тема цього замку на цьому вікні. Ви бачите там фігуру чоловіка і жінки. Це говорить про те, що колись тут зустрілися два великих серця, вони покохали один одного, і про це кохання узнав цілий світ. Перші кроки були дуже смішні, настільки смішні, що ви собі уявити не можете. Сміялося з мене все село так, як ні з кого ще не сміялося. Я прийшов у селищну раду і сказав, що от я би хотів цей замок взяти для того, щоб зробити там культурно-мистецький центр. Він сказав, ти що, хлопче? Криша у тебе з'їхала, ти художник, у тебе є гроші, ти щось можеш. Кажу, так щось будемо думати. На першому поверсі ми відкрили нашу школу гармонічного розвитку людини, наше громадське об'єднання. Тут є класи по образотворчому мистецтву, музичні класи, спортивні класи.
Відкрили бібліотеку імені Петрівці Кото Сідони разом з паном Юрієм Андруховичем відкривали, він приїздив до нас. Були мої книжки всі, я їх передав у замку в бібліотеку. Це нам люди принесли, ну, більшу частину ми все ж таки купили. Наш раритет з лічною печаттю графа Шенборна. І тут є більш стара книжка з 1800 року, видавництва угорського, ще по-староугорськи написаний. Є декотрі на слов'янській мові написані. Це теж дуже старі книги. Ну, це є наш раритет. Йосип Бартош вважає, що в Україні замки і палаци будуть розквітати. Да, я так вважаю, але при умові, якщо замки і палаци будуть давати у концесію таким людям, для котрих в першу чергу стоїть ідея. Люди мають бути ідейні, котрі знають, для чого вони йдуть, котрі дуже добре розуміють суть культури, для чого вона потрібна, як із нею тепер бути при цих умовах і на що робити наголоси. І дуже мріємо про те, що появляться все ж таки нові бізнесмени під назвою, не нові вони, вони дуже старі, і ще старші як бізнесмени, це меценати. Наша кінцева мрія, та ціль, до котрої ми йдемо, то як мога, що можемо, то зробимо ще із охоронною зоною, відіб'ємо і створити державний заповідник історико-архітектурний. От коли це буде зроблено, тоді наша мета виконана.